Привіт всім технозадротам та халявного глядіння. Ви на каналі Технодюк. Підпишіться на цей канал, бо я перший в Україні технозадрот і розбійник, який дуже сильно цікавиться всякими халявними переглядами і шукає багато всього цікавого. Підпишіться, будь ласка, щоб нічого не пропустити. А зараз я вам розповім, як встановити на ваш будь-який смарт ТБ Prisma, бо вона всім, я бачу, зайшла. Це топова версія лампи, там не потрібно ніяких плагінів і так далі. Просто встановити і глядіти. Ось так просто для всіх нубів та лентяїв, які не хочуть заморочуватися з підміною DNS через ПК і всякі інші там інсталювання, а просто через Media Station. Коротше, йдемо у ваш магазин застосунків на вашому Smart TV, прописуємо слово Media Station X, інсталюємо, заходимо, бачимо слово Settings, натискаємо на нього, бачимо слово Start Parameter, бачимо Continue, тиснемо теж туди, бачимо поле для вводу тексту, вписуємо сюди ось ці букви. Всі ці букви та текстова інструкція буде у мене в телеграм-каналі. Туди теж обов'язково підпишіться, бо там будуть багато тихеньких піратських причандалів, якими не можна тут ділитися. І не тільки. І все саме цікаве теж там буде. Так, далі. Вписали текст, натискаємо галочку, натискаємо Oh Yes. Бачимо, що нас перенесло ось сюди. Тиснемо на No Name Launcher, тиснемо так, бачимо плюсик, жмемо туди, жмемо з магазину і хоба! Тут багато цікавих застосунків, як ви можете глядіти. Але нас зараз цікавить Prisma, правильно? Правильно. Вона трохи нижче. Спускаємось, знайшли, жмемо на неї і інсталюємо. Хоба! Тепер можемо вийти на головний екран і переконатись, що Media Station там все ж таки є на робочому столі. Заново туди жмякаємо і бачимо, що наша Prisma є тут. Заходимо і робимо деякі шаманські дії. Повторюйте, як у мене, і все. Більш нічого не треба робити, тільки глядіть. Так буде трохи швидше запускатись ваша Prisma. Все, запускаємо щось глядіти. Як можемо бачити, все працює одразу. О, боже, не треба ніяких плагінів, та ви що? І тут більш гарніший інтерфейс. Ну коротше, краще набагато, правильно? Правильно. Для простих людей, які хочуть все одразу дивитись. Правильно? Правильно. Тепер ви все знаєте. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, було для вас корисно. Напишіть комент, в кого все вийшло або ні. Якщо ні, пишіть коменти. Заходьте у телеграм-канал, там всі інші інструкції є. Та підписуйтесь обов'язково на цей канал. Побачимось у наступному відео. Пока!